Друзі, всім привіт! Вийшла на виробника неодінових магнітів. Так вони виглядають. Дуже практична штука має намагничування більш ніж стандартний магніт. Ось такий маленький 32 мм. Магніт видержує 30 кг. Є магніти, які видержують 40, 140 кг. Ставимо на метал і вже по прямій відірвати дуже складно. Але ще, якщо, якщо заламати трохи, то легше. В общем, замовляйте. Від воробника розміри є різні. Дуже крута штука.